Поради та ідеї для KNX від SmartHouse. Delego. Огляд програми. Розробка проєкту. Для першого включення треба підключити живлення 1224 вольти, роз'єм KNX та кабель Ethernet. В браузерах Chrome або Safari треба ввести IP-адресу, яка встановлена за замовчуванням у пристрої 192.168.0.110. Для початку треба ввести логін і пароль, які вказані в інструкції до сервера. Переходимо до конфігурації сервера, даємо назву проєкту і переходимо до налаштувань мережі. Треба встановити статичну IP-адресу для локальної мережі, перевірити і налаштувати параметри. Також треба налаштувати IP-адресу або домен для віддаленого доступу. Також треба перевірити і за потреби налаштувати дату і час. Переходимо до налаштувань нашого будинку. Додаємо необхідну кількість поверхів за допомогою кнопки плюс в нижній лівій частині екрану. Вказуємо повну і коротку назву нашого поверху і обираємо необхідну кількість приміщень на цьому поверсі. Всього у проєкті можна зробити 100 кімнат. Для кімнати також треба вказати назву і обрати зображення. Рекомендується завантажувати зображення типу JPEG з роздільністю не вище 1024 на 768, щоб зробити завантаження та навігацію по сторінках максимально швидкою та плавною. Для налаштування віджитів керування нам необхідні групові адреси із вже налагодженої і працюючої KNX-системи. Їх треба експортувати з ETS, вибравши режим експорту OPC. Цей режим експорту автоматично генерує два файли. Файл із розширенням ESF, що містить описи та тип групових адрес, що використовують у проєкті, та файл із розширенням PHD, який містить список фізичних адрес пристроїв. Ці два файла додаємо до нашої візуалізації. Для нашого невеликого тестового проєкту експортувалось 43 групових адреси. Сервер Delego некоректно відображає назви групових адрес кирилицею. Треба це враховувати при створенні KNX проєкту і писати назви латиницею. Налаштування елементів керування робиться з стандартних віджитів. Зробити свої віджити неможливо. Налаштуємо перший віджит для керування освітленням. Можна налаштувати просте включення, димування і керування RGB. Додаємо віджит і даємо йому назву. Ця назва буде відображатись в нашій візуалізації. Одразу можна вказати групові адреси для керування. Треба обрати кімнату, де буде знаходитися цей віджит. Додаємо віджит для димування, даємо йому назву і вже в розширеному меню для цього віджита вказуємо кімнату і зі списку обираємо необхідні групові адреси.
Перевіримо, як це виглядає в візуалізації. Зробимо віджит для керування шторою. Взагалі доступно 5 варіантів віджитів для штор. Просте керування, вгору, вниз та стоп, з заданням положення у відсотках, керування жалюзі з ламелями, з заданням положення у відсотках для жалюзі та ламелів вгору вниз, з заданням положення у відсотках для жалюзі та ламелей. Додаємо віджит і даємо йому назву. Обираємо необхідні групові адреси. Після збереження проєкту перевіряємо на візуалізації. Додаємо віджит для керування кліматом. Доступно 5 варіантів: термостат, кондиціонер, контроль вологості, контроль СО2 та контроль ВОК. Додаємо віджит і даємо йому назву. В розширених налаштуваннях віджита обираємо кімнату і обираємо необхідні групові адреси. Є декілька варіантів призначення групових адрес із випадаючого списку, або можна відкрити експортований проєкт на бічній панелі, з якої можна перетягувати необхідні групові адреси. При обиранні адрес із випадаючого списка сервер одразу пропонує адреси, які підходять по розрядності, і підставляє статусні групові адреси, де це можливо. Після налаштування перевіряємо на візуалізації. Працюють спеціальні режими, уставка і керування швидкістю вентилятора. Якщо з якихось причин вам не потрібні спеціальні режими, то можна видалити групові адреси режимів, і ми отримаємо віджит без них.
Візуалізація від Delego не складна в налаштуваннях, не треба ніякого програмування. Можна за годину зробити невеликий проєкт, який буде гарно виглядати на будь-яких гаджетах і комп'ютерах. Більше ідей, порад та різноманітної інформації для KNX від SmartHouse на нашому YouTube каналі.